Всім привіт! Е, Сьогодні я е, вам покажу, як я готую е, капучино в такій чашці. Да, прозорі я приготую, щоб було видно, яка пропорція молока. Оце так, для ілюстрації того. Я буду його сьогодні готувати не як для гіпертоніків, а ну, якби я да, з тим дозуванням, яке я звик робити. Значить, що, що у нас в розпорядженні? Кава. Звичайно, каву я кладу три чайні ложки. Три чайні ложки, іноді три з половиною, ну, в общем, а, якось так. Я трошки так встряхую, є темпер в розпорядженні, тому всю цю штуку утрамбовую. Ось так от. Обов'язково після трамбування отак от з краєчків прибираємо все. От, і цю, цю штуку заряджаємо сюди. Так, це у нас перший крок, да, тобто кава у нас вже в ріжку. Що робимо далі? Далі нам треба для капучинки вспінити молоко. Молоко я наливаю десь третину від розміру чашки. От зараз, ну тут трошки воно буде виглядати не як третина, да? І після цього ми маємо натиснути один раз от сюди. Воно поблимає і має стати не блимаючим білим кольором. Носик капучинатор ми переводимо вниз. Це значить капучино у нас буде. От, і після цього, коли воно зараз нагріється, от нагрілось, ми вмикаємо ось таким чином, вносимо ось сюди вниз переводимо цей рычажок, а носик капучинатора заганяємо в самий низ. Можна під нахилом. Пішов процес вспінювання. Очікуємо. Все, достатньо. Все, тепер цю чашку переміщаємо сюди. Отак от. Я роблю дозу тридцять мілілітрів для себе. Да, тобто у мене тут разом із кавою, і з водою десь тридцять мілілітрів буде капати на подвійній чашці. Все, я запускаю процес кави. Ось така капучинка у нас вийшла. Зараз її виймаю. І тут гурманом, бачите, тут воно прямо шарами так все розшарувалося і колишиться, колишиться так красиво. Ось, кому було цікаво і корисно, ставте лайк, підписуйтесь на канал і кажіть, можливо, якісь іще рецепти вас цікавлять, то я спробую реалізувати їх на цій кавомашині. Всім пока!